Вітаю вас, шановні глядачі. Дуже важливе попередження. Будьте обережні ці 3 дня, які зараз будуть відбуватися вибори в РФ, тому що конкретно ці 3 дня можуть бути дуже небезпечними і можуть дуже сильно атакувати Україну. Тобто це 15, 16, 17 число. Краще сидіть вдома або в безпечних місцях. Ну, я так відчуваю по енергії. Мені, до речі, на п'ятницю випадали погані карти траура по днях. І, на жаль, вже збулося. В Одесі бомбили дуже сильно сьогодні. Так що, що я можу сказати з цього приводу? Будь ласка, будьте обережні ці 3 дня, це дуже важливо. Зараз, коли в них відбуваються вибори, може відбуватися всяке на території України. В різних абсолютно точках. Тобто це вже не обмежується там східними регіонами. Це може зачепити так само і західні, і центральні регіони, північно, південні. Так що, будь ласка, бережіть себе. Це дуже важливо. Щоб ми всі з вами знову зустрілися в нових прямих ефірах і в нових відео. Бажаю вам всіх благ.